Як ти вирішив, що ти хлопець, коли це трапилося і як це відчулося?
Ну, по-перше, я не вирішував нічого, я не обирав. По факту всі думають, от ти ж зробив вибір, я зробив вибір не у статі і не у гендері, а в тому, що я наважився на те, щоб бути собою. Ти коли народжуєшся, тобто у кожної людини є відчуття власного гендеру, але коли людина народжується і в неї співпадає і гендер, і стать, вони не відчувають цього, тобто немає контрасту цього. І тебе потім програмують постійно всі: ти дівчина, ти дівчина, але ти не відчуваєш цього. Як би я не хотів перебороти навіть там, у мене багато чого було, я і самовпевнював себе, що я дійсно дівчина, але це не допомагало.
От, а якщо так більш конкретно, от в яких думках чи в яких моментах ти от відчував, от я хлопець насправді? Типа ти проходиш біля гаражей і такий, ох, сука, щас би <laughs> щас би в мазуті, блядь, испачкаться і, сука, в двигателі копатися.
Щас би нас <laughs> Ні, це взагалі не пов'язано ніяк з, типу, хлопчачими справами і дівчачими. Тобто це щось на такому рівні знаходиться, що важко пояснити от людині, яка це не відчувала. Блін, це просто відчуття себе із-за того, що в нас є ось цей поділ, типу, дівчинка, хлопчик, там, чи є, наприклад, небінарні люди, які, наприклад, не відчувають нічого, чи там декілька гендерів, да? І з цим дуже важко жити, тому що ти постійно думаєш, що в чомусь проблема, а в чому ти не розумієш, тому що багато людей про це не кажуть, не розуміють, і ти починаєш на себе наганяти, що ти якийсь там не такий.
Ну, от до моменту, це от зараз це у нас модні гендери є, нові оці, да.
Так. Тренди, оці трансухи трендові.
Транс-тренди.
<laughs>
Як ти до цього моменту, там, до нашого часу, там, дитинство підліткове, що, ти просто жив і такий, у мене щось з головою не так. Як ти собі це пояснював?
Я не знав, як це пояснити, тобто я такий, блін, я відчуваю себе хлопцем. У мене завжди поведінка була хлоп'яча. Мене навіть не сприймали як дівчину-дівчину, тому що <laughs> я завжди бикував, типу, в дитинстві. Деякі люди так дивились на мене, типу, ніби бачать дівчину, але от енергетика, от саме ця енергетика, вона була чоловічою, і дуже багато це з людей відчували, і якби я подавляв їх енергетику, ну, своєю, типу, і вони такі, щось тут не так. Ну, тобто, прям це відчувається на якомусь іншому рівні, не просто там на словах чи там відчуттях, це от, мабуть, більше як енергетика така.